Війна безпосередньо мала вплив на кожного зокрема. Як переживали війну служителі Київського обласного об'єднання? Зараз про це ми поспілкуємося із пастором з міста Фастів. А, скажіть, будь ласка, як вас звати для наших глядачів?
Петро Михайлович Савочка.
Е, хто ви за фахом?
Ну, якщо брати громадянську професію, то я сам електрик, електрик. Ну, став пастором, хоча я не маю духовної освіти.
А, ваше хобі, чим ви любите займатися у вільний час?
Ну, люблю читати дуже багато. До речі, я дуже швидко читаю. Е, люблю читати Біблію. Так не рахував, але, думаю, не менше п'ятдесяти разів прочитав від початку і до кінця.
А, хто дивиться нас і хто скільки б разів прочитав Біблію, можливо, ті є, хто п'ятдесят разів, відмітьте в коментарях, буде цікаво побачити, чи хто може побити рекорд пастора Петра Михайловича. А скажіть, ваші емоції під час війни?
Е, я прокинувся від вибухів, які лунали. І хоча я заздалегідь е, готувався до війни, але так е, все-таки вважав, що, можливо, не буде війни. Е, мої сини все казали, та ти начитався тих новин, нічого не буде, немає тут ні, ні логіки ніякої. Але ми прокинулись, мою дружину навіть, як то кажуть, знесло з ліжка, вона перелякалася, і ми стали дзвонити своїм дітям. Вони були в Києві, вони сонно відповіли, що таке, чому так рано. І коли ми їм сказали, що війна, вони всі разом зібралися і приїхали до нас, і ми стали вирішувати, що далі робити. Звичайно, це було і очікувано, але і зненацька. Я не думав нікуди їхати, не хотів нікуди їхати, але ж так сталося, що у мене дружина дуже хворіла, в неї дуже хворі кульцьові суглоби, і прийшлося їхати за кордон, щоб робити їй операцію. Ну, але як тільки ми пройшли реабілітацію, ми вернулись додому і зараз поки абсолютно не плануємо нікуди їхати.
Чудово, що ви разом із українцями, хоча маєте змогу залишити межі України. Ми бачимо безпосередньо велике зло, яке твориться в теперішній час в умовах війни, але разом з тим і бачимо велику Божу милість. Розкажіть про Божу милість, яку ви на власні очі побачили за час війни.
Ну, я думаю, що, можливо, не конкретно навіть я побачив, це ми всі бачимо, що те, що Україна сьогодні ще існує як держава, що ми можемо збиратися в комфортних умовах в церквах, це все величезна Божа милість. Через те, що за логікою всіх західних, російських і всіх глядачів України практично за три дні не повинно було бути як держави. Це все розрахували, але Бог зробив по-своєму. І слава йому за це. Неочікувано те, що ми зараз практично живемо і не, не чуємо вибухів, чуємо тільки часом виття сирени і так далі, але спимо спокійно. Хоча в нас виключається світло, але ми маємо можливість сьогодні все необхідне і е, митись, і готувати їжу, і все те робити, що зв'язано з електроенергією. Слава Богу за це. Я надію, що якщо діти Божі будуть проводити більше часу в молитві, то Бог почує. Коли він почув беззаконних, грішних е- ниневітян, які на протязі трьох днів не їли, не пили, і навіть і худоба теж була залишена без їжі, він почує обов'язково українців. Я думаю, що нам рано розслаблятись, і особливо церквам, потрібно сьогодні більше і більше проводити часу в молитвах. Дуже хочеться, щоб в нас, особливо в нас в церкві, була чоловіча молитва, ну і церковна молитва, щоб було більше постів, молитв. Я, до речі, раз на, на тиждень обов'язково маю день посту й молитви від ранку і до ранку, і вважаю, що це панацея, так би мовити, що прийде перемога, і ми будемо славити, як і раніше, Ісуса Христа в молитовних домах, і буде мир в Україні, справедливий мир.
Що вам або ж вашій громаді вдалося зробити для міста, суспільства, який ваш внесок у перемогу України?
Я думаю, що нашій громаді в місті Фастові дуже вдалося багато чого зробити. Це і та гуманітарна допомога, яка була десятками тонн роздана жителям міста Фастова. І це і бомбосховище, яке служило якраз і служить для, під час повітряної тривоги, можуть заходити десятки людей. І, і той час, коли ну, продовжується ця повітряна тривога, люди можуть перебувати. Ну і дуже багато церква робила і робить в плані євангелізації, проповідуючи, пропагуючи сімейні цінності. Ну і це, це, мабуть, якась невелика дещиця всього того, що розробила і робить наша церква. Хоча я думаю, що ми можемо зробити набагато більше, і я якраз, так сказати, націлюю братів і сестер, щоб ми повинні робити набагато і набагато більше, тому що ми є саме тим каталізатором в нашому суспільстві, коли Бог дивиться, як себе веде церква, і відповідно можуть розвиватись різні обставини, плюс і мінус, я маю на увазі у веденні війни.
З нами був Петро Михайлович. Пам'ятаємо про те, що внесок кожного з нас у перемогу, він є дуже важливим.